Колянники досичають. В чому питання? Є постанова. Ми її вже зачитували. Більшість присутніх вже знає. Но на сьогоднішній день ви проходите на дану ділянку, де будете проводити е, свої заходи. Єдине питання вас попросить. Е, не проводьте. Надписи якісь не, не, не робіть, не проводьте будь-яких акцій, закликів, е, криків. Працівники міліції, пропустіть коридор, будь ласка, зробіть. Дякую ну? вам. Дякую вам. Такий ж Хто за роздав? Нікого немає, немає. Здразу хлопці.

Та й захазає наші риєве. Акція наша називається молитва біля дзвінкової криниці за Україну без крові і тиранії». Вона проходить з 1 січня по сьогоднішній день. Тобто ми молимося за те, щоб, Україна, щоб в в щоб Україні не була скров, кровтики, громадських діячів. Та в принципі взагалі людей. Це почалося з того часу, як побили Тетяну Чорноволу, та й до цього людей вже били. Ми молимося за політв'язнів, які зараз яких переслідують, і які 1 грудня були затримані, і тих, що після, от за ти за їхнє здоров'я. Також молимося за Андрія Дзіндзю, за Віктора Смолія, за. Так званих Васильківських терористів вчора, до речі, було набагато більше. Вчора у нас було десь півтора десятка прочан, от але при цьому було 17 автобусів з беркуту. Ну, фактично на одного прочанина було один автобус з Беркуту. Сьогодні нас не так уважили. Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не повишить, бо, бо, не повишить, бо не було право повернеться, а з ними всі невинні не серця, хто стане зо мною навпроти згостивої. То стане зо мною навпроти злочинців, коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерті. Я хочу, щоб на моїй землі люди могли вільно ходити, дихати, виражати свої думки і зустрічатися з друзями. Ой, радуйся.